Юрію, говорячи про е, злочин геноциду, е, перше питання, яке виникає в багатьох, е, ніби ж всі докази лежать на поверхні. Про них розповідають медіа, про них говорять політики і в Україні, і за кордоном, які нас підтримують. Але чому кримінальний суд в Гаазі досі е, не порушив справи за це? Є тільки справа, яка може в теорії перерости, це от якраз викрадення українських дітей.
Тут важливо зазначити, можливо, два моменти. Перше, що воєнні злочини, злочини, злочини проти людяності самі по собі також дуже тяжкі злочини. І відповідальність за них також однозначно дуже тяжка. Злочин геноциду – це такий найскладніший злочин, який не так багато прикладів у світі, коли б за злочин геноциду когось карали реально. Да? Це ми знаємо про ситуацію в колишній Югославії, в Сребрениці, це ми знаємо ситуацію в Руанді. Тобто я сказав би так, що в світі не так багато практики напрацьовано. І особливість злочину, наче ми всі українці, наче розуміємо, що геноцид, що росіяни прийшли, щоб знищити нашу країну. Але особливість злочину геноциду полягає в тому, що ми маємо довести, що вони прийшли не просто знищити нашу країну як окреме утворення, а вони прийшли знищити нашу країну через фізичне знищення наших громадян. І от наявність доказів, що вони планували фізично знищити нас, або частину українців, значну частину українців. І це також питання, що таке значна частина українців, які мають бути знищені. Конвенція не визначає, скільки це – десять людей, тисячу людей, двісті тисяч людей – невідомо. Приклади, які ми у Руанда, в Руанді знищили вісімсот тисяч за доволі короткий період. В Сребрениці знищили також близько десяти тисяч людей. І як не крути, судді, які будуть розглядати цю справу, вони так чи інше будуть в тому числі дивитись на кількість знищених, на жаль, і порівнювати їх з тими з Руандою або з Югославією.
Тобто, вибачте, це, це той факт, який ми, як українці, як сторона, яка постраждала від російської агресії, повинні визнати. Для суддів і прокурорів Міжнародного кримінального суду кількість визначальна.
Кількість, на жаль, має значення. Тобто є ще те, що ми, наприклад, розуміємо все, ми більше розуміємо термін культурний геноцид, да? Коли вони хочуть знищити нас як нашу ідентичність, коли вони хочуть знищити Україну як окреме утворення, да? Тобто, щоб Україна як національна група перестала існувати, щоб українці приєдналися до, до руського світу. Але от знищення ідентичності, знищення культури, традицій, історії, на жаль, з точки зору міжнародного права, не утворює злочин геноциду. Це, це, це не означає, що це не важливо. Ця інформація критично важлива для нас. Ми, ми акумулюємо дані по культурній спадщині, по знищенню наших підручників, по знищенню нашої історії. Але нам ці докази будуть потрібні для доведення планів Росії знищити Україну, в тому числі фізично.
Тобто, от я тут в цьому хочу уточнити. Якщо ми е, розуміємо, що кількість може бути визначальною, кількість жертв, але Що Збройні сили України, українське повстання запобігло, скажімо, ну тобто злочин геноциду планувався, за нього потрібно буде нести відповідальність росіянам, а чи там очільникам Російської Федерації, але він був зупинений, чи ті масштаби, які планувалися, він був зупинений.
Так.
Це може бути аргументом для Міжнародного кримінального суду?
Ми зараз для себе, для себе ми зараз намагаємося розглядати кілька версій підходу до злочину геноциду. Наприклад, ми, те, що ви говорите, дуже близько, близько ми зараз розглядаємо варіант от зі знищенням інфраструктури, енергоструктури. Да? Те, що ми говоримо нашим міжнародним партнерам, дивіться, якщо подивитись, в Україні є світло, є енергетика, да? Але це жодним чином не через те, що росіяни це зробили. Наміри росіяни були інші. Да? Якщо ми подивимось на ту, тисяч, на ту кількість тисяч ракет, які були запущені, тобто росіяни зробили все, щоб знищити енергоструктуру в жовтні, в листопаді, щоб заморозити Україну. Тобто створити фізичні умови для фізичного нашого знищення. А це створення умов для фізичного знищення – це один з п'яти елементів геноциду. І вони зробили все, вони пустили ці ракети. Вони визначили всі об'єкти енергоструктури і пустили ці ракети. Те, що вони всі не долетіли, або ті, які долетіли і пошкодили енергооб'єкти, але були відновлені ці енергооб'єкти, це не, це не жодним чином не виправдовує росіян. Тобто вони, це таке, є такий термін, як закінчений замах. Вони зробили все від них залежне, щоб вчинити цей злочин.
Тобто за намір геноциду теж повинна бути відповідальність, я правильно розумію?
Так, абсолютно. І те, що ми будемо доводити, що вони хотіли, якщо ми говоримо про цей елемент по енергоструктурі, вони хотіли знищити. І вони зробили все, вони запустили кілька тисяч ракет. І тому вже за це вони мають нести відповідальність. Але ми будемо говорити, що ми, ми перехопили ці ракети, ми відновлюємо енергоструктуру, але це наші дії. Да? Це для росіян не має мати жодного значення, для їх відповідальності. Вони мають від, від, віднести відповідальність саме за свій намір. Так само, якщо ми говоримо про е, інший елемент геноциду – вбивство. Ми будемо, от ми зараз намагаємося розглядати, наприклад, локальні прояви. Буча, Ізюм, Херсон, Маріуполь. І у нас дискусія з колегами міжнародниками, вони кажуть, що є практика доведення локального геноциду. Тобто не геноциду з точки зору знищення всієї нації, а от локальний геноцид в Бучі, геноцид в Ізюмі, геноцид в Херсоні. І ми зараз розглядаємо під різним кутом. Я, наприклад, нашим колегам кажу наступне, що мені здається, що намір був і є на знищення всієї групи.
Ну, вибачте, ну, Путін же ж е, почав фактично агресію повномасштабну з того, що денацифікація, денаціоналізація.
Так. Так. Да. Так. Але ми хочемо сказати, що одна з гіпотез, яку ми просуваємо, що у них намір був фізично знищити, в тому числі українців, але через спротив нашого народу, через спротив нашої армії, вони не змогли його реалізувати всюди. Але є приклади, де їм частково це вдалося. І якраз Буча, Ізюм, Херсон, Маріуполь – це приклади, з моєї точки зору, не локального геноциду, а це приклади, де просто їм вдалося довести свій намір до кінця.
Якщо б в Києві, якщо б наші війська не викинули їх з Києва, із Київської області, висока вірогідність того, що такі ситуації, як в Бучі, трапилось би і в Києві, і взагалі в Україні в цілому. Так само і Харків. Якщо б їх не викинули з Харкова, то Ізюм, Балаклея були б по всій Харківській області. І тому ми зараз вибудовуємо нашу справу, бо коли дійде справа до справ, до Міжнародного кримінального суду, емоції там вже не будуть мати значення. Там буде мати такий, знаєте, дуже тверезий, холодний розсудок і дуже чіткі докази, де ми зможемо довести, що цих людей вбили свідомо для того, щоб знищити українців. Цих дітей вивозили не для того, щоб, як вони це, вони ж це маскують, вони ж подаються так, що ми ж хочемо допомогти, ми ж вивозимо дітей з небезпечної території, і це їх лінія захисту, і ми маємо готуватися, як її спростовувати.
Угу.
І як один із варіантів, який буде, да, що якщо вони дійсно дбали про наших дітей, то з точки зору міжнародного гуманітарного права, після вивезення їх з небезпечної території, вони їх мають повернути на іншу безпечну територію. Вони не повернули жодної групи дітей самостійно. І це, а вони, вони роздадуть їм паспорта, вони почнуть інтегрувати їх в російську спільноту. І це говорить про те, що у них немає наміру по наших дітей. Вони, їх мета не захистити, їх мета зменшити наше населення, позбавити нас майбутнього, да? Забрати наших дітей, які будуть виростати росіянами. І тобто, знаєте, чому злочин геноциду знов-таки такий, тут треба діяти без емоцій. Тут треба от стримати себе, зупинити серденько своє, так надо, його емоції і вибудовувати, доводити конкретними фактами, конкретними перехопленнями, конкретними показами, конкретними аналізом відеоматеріалів, щоб і складати цю мозаїку геноциду. І саме тому він складний. Але знов-таки, доводячи геноцид, ми в тому числі доводимо інші злочини. Ми говоримо, що окей, якщо ми доводимо геноцид, паралельно ми доводимо злочини проти людяності, воєнний злочин. Тобто росіяни вже починають нести відповідальність за те, що вони роблять. Злочин агресії в тому числі. Геноцид – це буде один такий об'єднуючий, можна сказати, злочин, який ми, ми сподіваємось, ми зможемо довести міжнародному суду.
Одне важливе уточнення наостанок. Якщо е, ваша тактика буде в тому, щоб довести спочатку локальний е, геноцид в населених пунктах, які ви назвали, чи можна це потім об'єднати в цілому в справу геноциду е, росіян проти України?
Так, саме так. Саме так.
І відповідальність, е, хто нестиме? Вище керівництво Російської Федерації, ті, хто безпосередньо здійснювали ці злочини, хто?
Ну, наприклад, якщо ми беремо Бучу і Київську область, да, є конкретні командуючі, які були тут, які відповідають, там той же генерал Чайко, який отримав у нас вже підозру за злочин агресії, він командував військами в Київській області.
Так.
Він точно знав, що відбувалося в Бучі, да? Тобто це від його причетність до злочину геноциду довести легше буде. Да? Але при цьому ми бачимо, що шістдесят четверта бригада російська, яка вчиняла воєнні злочини на території Київської, ну, крім інших підрозділів, я просто приклад привожу, вона вчиняє воєнні злочини. А потім її нагороджує президент і е, говорить, що це все, то, що тут відбувалося в Бучі, це все інсталяція.
То це говорить про те, що він добре знає, що тут відбулося. Бо як би він мав діяти, якщо є інформація, що твої підлеглі вчинили такі жахливі злочини, ти маєш перший свій обов'язок провести розслідування. І сказати, я відстороняю командуючого шістдесят четвертої бригади, ми маємо провести розслідування, і якщо вони будуть винні, притягнути до відповідальності. Так він мав діяти. Він навіть не намагався цього зробити. Він відразу заперечив факт, не будучи тут. Ну як ти знаєш, да, що тут не було? Ти ж, ну, ти ж маєш розібратися. Він заперечив факт воєнних злочинів і нагородив їх відразу. Тобто це говорить про те, що він не просто знав, а він заохочує такі дії. І, так, і коли ми зможемо довести це в Бучі, потім ми покажемо, що такі самі дії були інші підрозділи. В Херсоні, в Ізюмі. Тобто це російська армія, абсолютно різні підрозділи вчиняють одне і те саме. Це говорить, що вони координуються зверху. Що, що, що вони зверху отримують ті самі інструкції, що їм треба робити з цивільним населенням. І це вже буде нас виводити нас на вище керівництво Російської Федерації.
Гаразд, зрозуміло, дякую за роз'яснення.